У Кропивницькому на далекосхідному кладовищі попрощалися з двома військовими – Володимиром Малаховим і Анатолієм Гушаїлом.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Анатолій Гушаїл народився в Кропивницькому, закінчив училище за спеціальністю маляр-штукатур. Після працював на будівництві. Мобілізований у серпні цього року, розповіла сестра військового Наталія Алексін.
23 вересня він попав в частину після навчального центру.
Зі слів сестри, служив Анатолій Гушаїл на посаді старшого стрільця. 23 жовтня у бою був поранений.
В Луганській області, під Славянськом. 2 листопада він помер. Він в госпіталі був, боролися за життя, але...
Анатолієві Гушаїлу було 42 роки.
Троїчне сяйво єдиного божества, де всі святі Господи сяють, як світи.
Володимир Малахов народився в Кропивницькому, закінчив інженерний фаховий коледж, після Криворізький коледж Національного авіаційного університету за спеціальністю наземний радист, розповіла заступниця начальниці управління культури міськради Неля Чорна.
На війну Володимир Валерійович пішов добровольцем. Служив на посаді стрільця, загинув 5 жовтня 2023 року в районі населеного пункту Новомихайлівка Покровського району Донецької області. Рік вважався зниклим безвісті.
Володимирові Малахову було 48 років. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.